Чи проявиться загадана людина найближчим часом? Поки взаємодія для енергообміну за особистим розкладом, звертайтесь до мене в Інстаграм. Дивимось, чи проявиться він. Поки що людина знаходиться в стані підвішеного. Тобто ніяк діяти не планує, в нього постійні якісь упередження на рахунок того, що робити чи не робити в твою адресу якісь вчинки. Тут момент несприйняття реальності, не зовсім розуміє, в якому напрямку рухатись. Ти його приваблюєш, безумовно. Королева жезлів – це у нас яскрава, знаюча собі ціну, приваблива дівчина, яка постійно знаходиться в певному русі, ти постійно розвиваєшся, не стоїш на місці, тобі постійно ніби не йметься, ти плануєш розвиватися, кудись їхати, бігти. Така активна, легка на підйом. Думки про тебе однозначно є. Можливо, навіть може оцю відповідальність стосовно проявленості перекладати на тебе, що може вона проявиться до мене. Да, думає про це, дійсно. Думки, думки. Може ще програтися як певна образа. Багато самоаналізу на рахунок тебе. Поки що в луні знаходиться людина. Дій найближчим часом в твою адресу я не бачу. Людина нібито очікує дій від тебе. Так, колісниця, дивись. Хоче, щоб ти проявлялась до нього. Сам не хоче брати відповідальність.